За вікном сніжок летить, вітром завіває. Діти, всі сюди спішіть, свято вас чекає. В святковому залі зібрались усі. Ялинка стоїть у зимовій красі. Іграшок стільки і стільки прикрас. Яка ж ти гарна, ялинка у нас!
Ми для нашої ялинки заспіваємо пісню дзвінко, візьмем ручки у бочок, затанцюємо танок.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Подивіться, діти, на нашу ялинку. Їй сподобалась наша пісня, і ялинка засяяла вогниками. А давайте з нею пограємось. Разом сильно подмухаємо на ялинку.
Погасли вогники.
А тепер поплескаємо в долоньки, щоб наша ялинка знову засяяла вогниками. Ой, мені здається, ялинка хоче нам щось сказати.
Я ялинка, ось яка і пухнаста, і струнка. Дякую вам, малята, що прийшли на свято, чудову пісню заспівали і так гарно танцювали. І у цей святковий час маю я сюрприз для вас. Він на гілочці лежить, блискітками мерехтить.
Дякую. Так. Я Санта Клаус. Вітаю всіх. Я радий чути спів і сміх. Прийшов би я до вас раденько, та маю справ ще багатенько. Тож пропоную вам, малята, до мене в гості завітати. Сідайте разом ви у сани святкові і вирушайте у мандрівку казкову. Сніговичок цими санами керує, ніхто з ним у дорозі не нудьгує. Через півсвіту потяг цей умить у край казковий вас домчить. Дякуємо тобі, ялиночко. Ну що, малята, поїдемо до Санта-Клауса?
Увага, увага! Чекає на всіх нас новорічна розвага. В дорозі чекають пригоди веселі, пісні, хороводи. Тож часу не гаймо і друзів скликаймо. Ми чудес чекаємо і святкові сани швидко сідаємо.
Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. За мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз. На дорозі повернули, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Знов за саночки тримайся, з гірки весело катайся. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, Кататись захотіли, за мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз, на дорозі повернули, всі упали кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Більш не хочемо кататись, будем дружно обійматись.
А щоб час в дорозі нам пройшов швиденько, заспіваємо всі разом пісню веселеньку про нашого гарного сніговика.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, і радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок Із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс.
Стійте, стійте, не спішіть. Бачите, тут спить ведмідь. Треба нам з собою його взяти. Розбудіть його, малята.
Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята. Ручками плесь, плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь, плесь. Ой, ховайтесь хто куди, утікайте від біди.
А хто це тут танцює, співає, мені спати заважає? Це, мабуть, маленькі дітки. Заберу їх з собою в ліс.
Ні, ведмедику, це малесенькі кошенята.
А чому вони не нявкають?
Няв, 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 няв.
Ну, кошенята мені не потрібні. Піду я далі спати.
Ось танцюють знов малята, і дівчата, і хлоп'ята, ніжками туп-туп, ніжками туп-туп, ніжками туп-туп, ніжками туп-туп. Ой, ховайтесь хто куди, утікайте від біди.
Хто це тут знову танцює, співає, мені спати заважає? Це, мабуть, дітки.
Ні, ведмедику, це малесенькі цуценята.
А чому вони не гавкають?
Гав, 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 гав.
Цуценята мені не потрібні. Піду я далі спати.
Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята. По колінцях плесь, плесь, по колінцях плесь, плесь, по колінцях плесь, плесь, по колінцях плесь, плесь. Ой, ховайтесь хто куди, утікайте від біди.
Хто тут знову танцює, співає, мені спати заважає. Це, мабуть, дітки. Бачу, бачу чиїсь ручки. Бачу, бачу чиїсь ніжки. Так це ж маленькі дітки. Ану наздожену їх зараз.
Дякую, що розбудили і самого не лишили. На вас довго я чекав і щось трішки задрімав.
Отож на санчата святкові всі сідаймо і в дорогу вирушаймо.
Я не сам вас тут чекав, діточок маленьких маю. Познайомтеся із ними, із синочками моїми. Ідіть сюди, ведмежата, покажіть танок малятам.
В зимню пору ведмежата не схотіли спати. До дітей прийшли на свято Новий рік зустрічати. Новорічні шишечки, цок, цок, цок. Ведмежата ніжками топ, топ, топ. Круг ялинки танцювали дружні ведмежата. І кружляли, і співали весело й завзято. Новорічні шишечки, цок, цок, цок. Ведмежата ніжками топ, топ, топ. Потомились ведмежата, сіли відпочити. Тільки ніжки все танцюють, як їх зупинити. Новорічні шишечки, цок, цок, цок.
Ведмежата ніжками топ, топ, топ.
Новорічні святкові санчата прибули на кінцеву станцію. А он там за смереками, поміж хмаринок, видніється будиночок Санта Клауса. Давайте його разом погукаємо. Санта! Санта! Санта!
Вітаю усіх вас, мої любі діти! Щоб зустрітися зі мною, ви проїхали пів світу. Лише радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Доброго дня, Санта! Наші дітки з нетерпінням чекали на тебе, а особливо на подаруночки.
Я дарунки просто так не даю. За всі гарні справи я торбину свою розв'яжу. А ще я отримав від вас листівку. Таку гарну, розмальовану. І тут вихователь написала, що ви дуже гарно вмієте співати і танцювати. А навчіть, будь ласка, і мене.
Ялиночка, красунечко, чекали тебе ми, навколо тебе станемо і заспіваєм ми. Гірлянди ми розвісили і кульки ліхтарі, нам вогниками радісно ялинка посвіти. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Ялиночка, красунечко, нам гілки простягни, у тебе є ліхтарики і різні вогники. З ялинкою пограємо ми у веселу гру. Зроби все так, ялиночка, як я скажу. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи, топ, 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 згасли вогники. Хлоп, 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 ліхтариком світи.
Дуже гарно ви співали, в хороводі танцювали. Розв'яжу дарунки вміг і роздам я діткам їх. Для ведмедика медок подарую, хай всю зиму ним смакує.
Дякую.
А для сніговичка морозиво холодненьке, а то раптом розтане наш дорогенький.
Дякую, Санта Клаус.
Привітав я всіх чудово. Через рік обов'язково завітаю я до вас. Всім бажаю я тепла, миру в країні, в оселях добра, будьте діти чемні та слухняні.
Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата. Хай у ваших оселях лунає радість і сміх. З Новим роком вас усіх!
Хай в ніч новорічну, увечір різдвяний збере нас до себе ялинка духмяна, усім подарує казкове тепло, хай в році новому панує добро.
З Новим роком!